П'ять років тому тут з'явилося місце, якого чекали десятки, і не лише людей, а тих, хто щодня махає хвостом. першого липня дві тисячі двадцятого року в місті офіційно відкрили перший майданчик для вигулу та тренування собак. Тоді міський голова Андрій Білоусов зазначив, що ініціаторами заснування майданчику є власники тварин, які звернулися із проханням створити територію, де можна вигуляти і потренувати братів наших менших. А нещодавно у майданчика був маленький ювілей. Майданчик для вигулу собак, що розташований на проспекті Відродження, це чудова можливість для братів наших менших побігати та потренуватися. Цей майданчик став не просто зоною вигулу, а своєрідним клубом за інтересами. Тут знайомляться і люди, і пси. Тут не просто вигулюють, а тренують, виховують, вчать послуху і довірі. Іноді навіть проводять показові виступи кінологів.
Ми з ним пропрацювали до дві тисячі двадцять другого року і потім переїхали в Дніпропетровську область працювати тут. В Луганській області з дві тисячі чотирнадцятого року ми приймали участь в АТО і там виїжджали на всі визова, на обшуки, на схрони. Взагалі ми працювали по військовослужбовцям, були завдання їх перевіряти на небезпечні речовини, які вони питались вивезти із зони бойових дій.
Територія розділена на три функціональні зони для спільних тренувань, спортивних вправ та вигулу маленьких порід. Встановлені снаряди, турніки, бар'єри, а головне – обережно і безпечно. Працює простір цілодобово. За п'ять років тут виросло ціле покоління собак. Символічно, що майданчик розташований поруч зі спорткомплексом «Прометей», створивши справжній спортивний райончик і для людей, і для тварин. Адже саме тут щодня згорає енергія, щоб вдома панував спокій. П'ять років – це не просто дата, а доказ, що культура вигулу, поваги до тварин і простору працює. Майданчик живе, гавкає, стрибає і радіє разом із містом.